Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на три матчі. Перший матч саме Олександрія Кривбас. В букмекері це невеличкий фаворит є саме Олександрія, як на мене, це рівна пара. Даже невеличкий фаворит у мене є саме Кривбас. Якщо говорить з таких коефіцієнтів менших вибирати, це брати фору на Кривбас, фору один, півтора дивиться. А так загалом Кривбас мені, ну, нічим не слабший за Олександрію, хоча Олександрія дуже сильно грає вдома, там, та що вона тут фаворит, тому що вдома практично не проігрує. Якщо не проігрує взагалі, мені здається, взагалі вона не проігрує тут, але я віддаю перевагу саме, саме Кривбасу, та, так якби не проігрує. Саме Кривбасу віддаю перевагу, я думаю, що Кривбас в цьому матчі не програє, а то й навіть може й виграти, хоча це великий коефіцієнт брати на перемогу. Да, саме з великих коефіцієнтів брати саме на перемогу, а так по забитим м'ячам, ну, досить ризиковано, я думаю, все-таки більше. Більше може бути навіть два і п'ять. Такий прогноз на перший матч саме в сторону Кривбаса. Наступний матч це Динамо. Динамо лівий берег. Динамо йде до свого чемпіонства в кубку. Потрапили в полуфінал. Але так, лівий берег це, думаю, не та команда, що зможе виграти, хоча от вони грали із, і з, з тією самою Олександрією. Не скажу, що команда так якби здається, там вона бореться в кожному матчі, але вважаю, що Динамо має проходити. Не проходить, вигравати таку команду, яка ставить проти Динамо. Звісно ж, сенсація може бути, ніхто від того не застрахований, і великі клуби сильніші програють слабшим тут. Але я віддаю перевагу саме перемозі Динамо, і тако, якщо вибирати з більшого коефіцієнта, я думаю, брати індивідуальний тотал саме розглядати півтора, хоча там не такі вже великі, або брати більше два і п'ять, я вважаю, що тут більша ймовірність, що Динамо заб'є три м'яча, ніж лівий берег один, хоча ймовірність, що заб'є лівий берег, так само є. Є команда не є безнадійною. І останній матч це Шахтар. Шахтар Верес. Верес непогано він і грає і вже забезпечив собі на наступний сезон. Ще непогано дають один і три, тако подивитися з однієї сторони на, на Шахтар, поки що дають. А так Верес, ну я би сказав, він погано грає на виїзді. Тому тут нема що розглядати, якби щось він може взяти, якусь перемогу, там не перемогу. І грав ще в кубку, так само буде втомлений, як і Шахтар, можливо, ще навіть і більше втомлений, тому що в Шахтаря можуть провести ротацію, а Вереса тої ротації немає. Так по-різному, ще тим більше зіграв нічию. Шахтарю потрібна перемога, щоб боротися за Лігу Європи. Я думаю, за чемпіонство він вже боротися не буде. Для такого клубу, як Шахтар, трошки так якби незвично боротися за Лігу Європи. Думаю, з наступного сезону у нас зміниться тренер. Щось думаю, що звільнять тренера Шахтаря, тому що ну, ігри як такої немає. В кожній грі кожна команда може забрати, забрати очка у Шахтаря. А в цьому матчі я віддаю перевагу саме Шахтарю і по забитим м'ячам тотал більше два і п'ять. Думаю, так само треба дивитися на забиті м'ячі в сторону Шахтаря і все дивитися, можливо, навіть в першому таймі взяти перемогу.
Такий прогноз на три матчі. Вподобайка за прогноз і всім удачі!